Всім добрий вечір.
Всім добрий вечір.
Маша, а ти чого не кажеш привіт?
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір вашій хаті. Бачите, що відбувається у нас?
Я кажу, що коли ялиночку наряджаєш, завжди хороший настрій. А коли вже її оце розпаковуєш, так так печально.
Ні, ну да. Зазвичай люди розпаковують, коли вже на вулиці вже жара і там вже на пляж ходять.
8 березня, да?
Да, вже на пляж можна йти. Ми тут 30, сьогодні яке у нас?
Колись було, зараз ми не святкуємо.
30 січня, да, ми, точніше ви <laughs> розряджаєте йолку.
30 січня.
То наряжали, тепер розряджаєте. Сидить кошка і наблюдає, да, Ліска?
Слухайте, так прошу Бога, щоб наступний раз, як ми цього року, 25-го, будемо ялинку наряджати, щоб нам Бог дав, щоб вже не було війни. Ти ночі чув, як у нас бабахали, Максим?
Да. Та чув, зайка, ти кожну ніч вранці встаєш.
Коли це воно, це все жах закінчиться?
Позавчора, по-моєму, перша ніч була, що я встаю вранці, нема тривог, ніяких повідомлень на телефоні.
Та вічно лягаєш спать, Київська область, повітряна тривога.
Та скажи. Аліса. Ще скажи, як тобі живеться в цій сім'ї, а?
Ну, як вам сказати, у Маші в кімнаті там королівські умови, але як тільки вона виходить з тої кімнати, починається треш повний.
Чого?
Нора, вона ж тільки що сиділа на твоєму місці і не давала Алісі спригнути з этой.
Да? Так Аліса не сильно хоче спригувати.
Караулили. Да, конечно. Вона ж уже розуміє, що в неї шансів нема.
Так он, дивись, сидить. А де? А, ну, ага, так от вона сидить, дивись де.
Ну, це ж перед тим, як ти сюди зайшов, вона сиділа навпроти стрімяночки.
Опа, пилісос. <laughs> Що ти боїшся пилісоса чи що?
Маша?
Ну.
Вона з ним не дружить, Максим.
Та да, вона його гризе. Ну, що ти мене боїшся? А до Міші йдеш, так Міша спить уже, все.
Міша спить, але він її не вигуляв. Вона хоч і на двір.
Маша піде зараз вигулювати. Маша піде.
Я так чувствую, ми зараз Мішу розбудемо.
Та куди вже на 11 годин, уже Маша, я не піду, мені вже пізно йти.
А, Максим, дивися, оту штуку зніми, бо мені зросту не вистачає. І дивись, тебе прохання до тебе, щоб ти два віночка зняв. Бо перший там, де терасні двері, ти якось його там кріпив, щоб я на диван став.
Перший зняв.
І оту ж пікульку ту витягни.
А коли Нору вигулювати взагалі треба?
Ну, всегда Міша вигулює без чогось 12, да.
Без п'яти 12? Так ще година ціла є.
Типа до того, як ми його розбудемо.
Може, він встане ще. Ну, звісно, я то вигулюю, але ж просто Я щось не розчитував, думав, що Міша. Так куди цю штуку положити?
Я ж сказала на диван. Там коробка.
Ні, от оцю іголку зараз я положу, ти да, положи, сховай, бо зараз вона або потеряється, на следующий рік буде.
Так, я зроблю ж, в мене є коробочка для цього всього діла. І, Максим, знімеш два ну, то папа Максим, ну що ж ти?
Так. Що? Що два? Що два зняти тобі?
Віночка знімеш. Отой віночок. І от на двох вхідних дверях.
Це я зняв, і ще той піду зніму щас.
Де ти його зняв? Він висить.
Ну, так що ж я ж на камеру зняв.
І ось тут треба зняти, Максим, ось третій.
Все зняв. Ще треба третій зняти.
Да.
А його не видно тут.
Дуже добре видно.
Не видно. Все, я зняв. Що ще познімати треба?
Максим, зняти і покласти на диванчик.
Ой, капець.
Норочка, ти ходиш, помагаєш, моє малесеньке.
Так.
Помощниця, ви бачили? Яке розумне цуценятко.
А коли розбираєш йолку, взагалі це говорить про те, що скоро буде тепло.
Угу.
А, це я вінок я не зніму.
Так я ж кажу, тому я тебе і прошу, бо там ти їх відкривав і якось кріпив.
Давай я його включу.
Не надо.
Ну от хай він ще до завтра посвітиться. Батарейки все одно викидати будемо.
Максим, ми його разом з тобою закутаємо.
Ну я зараз його, це треба відкривати двері там з тої сторони. Вони ж у нас закупорені на зиму.
Машенька, легесенько. Максим, ти ще маєш гірлянду спакувати, ти забув.
А я показував нашу кофемашинку? Бачиш, у нас яка кофемашинка нова. Прям вообще настоящая така професіональна. От я каву на ніч п'ю дуже часто. Зайка, хочеш каву?
Ні, зраночку я залюбки, але ж не перед сном.
А я зараз хочу каву випити.
Максим, ти оцю, боже мій, гірлянду я не кинула, це у Машеньки упало.
Зачем ти кидаєш, зайка? Да?
От сюди. Це для неї спеціальне обладуночок.
Все ваше?
Все?
Ого.
Маш, тепер ти отримуєш таке спецзавдання.
<laughs> Я думав, тепер ти отримаєш конфету.
Дивись, доць. Конфету ще заробити тут треба.
Так, раз Міша спить.
Так, Машунька, дивись, яке в тебе завдання.
Покажу, кое-що покажу.
Доць.
Покажу одну штуку.
Хто там спить?
Де спить?
Малиш.
Міша спить.
Маш, дивись.
Так, зайшли ми в гардеробну. Тут темно. Тепер тут світло. Ага, у мене тут є така тут. Це колись подарили шампанське, стоїть вже років 10. Ми ж не п'ємо, а у мене тут є така заначка. О, Маша розгрузила. Розгрузила елку, получає приз.
Це ж просто
Міша не розгружав, він не получає приз.
Що, вона на круглий рік А оті малюнькі гномики.
Конечно. Не, ну
Гноміків я вже спакувала. О, Маша, ти за розпаковку отримала шоколадочку.
О.
А ти зайка не їсиш? Ну, значить.
Ні, я таке не споживаю. Мені завтра вранці каву наколотиш. Ти
Та зараз ну роз'їсть. Що?
Все, нема нічого.
Ми показали з тобою, який в нас цього року прекрасний календар.
А, оцей?
Там такі слова написані.
А я, по-моему, показывал уже.
І така ляля, просто ну не можу.
Показывал, да.
Ну, завжди календарі були такі, ну, пейзажі, котики, песики.
А ми показывали, які у нас уже світильники появились?
Та вони нас рік пролежали в гардеробній, і наш папа прикрутив мамі світильнички.
Да. Да. Так бачиш, тепер от так включаєш.
Бомба.
Оце отут світ. А це я, мабуть, показував.
Так давай я запалю їх.
А ну запали. Ух, сразу видно, що камера не протерта. Я ж протирав тільки що.
Хто це тут спав, поки мама їжу варила?
Прикольно. Ну цей світ синій.
А тепер папа мені на кухні плінтуса і
Цей синій світ вообще крутий.
придбанничку том треба, щоб ти почепив.
Да. Так, короче, давай домонтирую відео і піду нору вигулювати.
Ага.